Друзі, вітаю вас на каналі Book by Book. Мене звати Юля. Сьогодні відео у мене з осінніми покупками, розпаковками. З цієї сторони ви бачите запаковані стосики книжок. І тут поруч в мене лежать чи стоять книжки, які були придбані в офлайн-магазинах. Багато з яких ви вже бачили в моїх попередніх влогах. Тому я так швиденько по ним пробіжуся. А вже запаковані книжки будемо разом з вами згадувати, що я тут придбала за осінь. Почнемо. Цю книгу ви вже бачили в моєму попередньому влозі. Відкриття для мене було нового видавництва «Так», яке мені дуже сподобалось, як вони позиціонують своє видавництво, що це буде романтична ром-фентезі, ромком, все, що стосується романтичної прози, вони все це збираються видавати. І дуже цікаво, що, наприклад, про ці книжки я не чула, «Попіл лине до неба», або «Ніч, коли згасли зорі», або «Дотик темряви», здається. Це все так чи інакше буде пов'язано з романтичним настроєм. Ви вже знаєте, що ця книга мені сподобалася. Це книга «Як почати все з чистого паперу», коли тобі здається, що життя якось не те, щоб втратило сенс, але знаходяться люди, які допомагають тобі по-іншому подивитися на себе, на цей світ, що не так це погано. В цій книзі ви знайдете і кохання, як кохання долає труднощі, про дружбу, також про аб'юз. Книга мені дуже сподобалася, тому я вам від щирого серця рекомендую її. Далі будуть книжки, придбані на книжкових країнах, букфестах. Алі Гейзелвуд, теоретично це кохання. Книга в мене з кольоровим зрізом, ось таким гарненьким. Я все чекаю моменту, коли в мене буде натхнення продовжувати читати Алі Гейзелвуд. Я думаю, що це більш таке буде весняні або літні читання. Як вам вже казала, довіра після гіпотези кохання <laughs> в мене є до цієї авторки, тому я її скуповую.
Далі «Готель Магніфік». Теж з кольоровим зрізом, таким гарненьким. Якщо я правильно пам'ятаю, це щось детективна або магічна навіть якась історія, на яку я бачила багато гарних уже відгуків, тому дуже кортить мені з нею познайомитися. Далі. Біла кімната Марії Маргуліс. О, я думаю робити все ж таки або тиждень читання, або марафон якийсь, бо книжечка невеличка. І хочеться саме не просто влог на неї знімати, а щоб це була якась підбірка або щось таке. Тому думаю, що я придумаю якесь відео. І найближчим часом планую знайомитися з білою кімнатою. Далі, дрібним шрифтом. Обожнюю жанр таких книжок. Це не ромком, це більше просто якась романтична історія, щось про мільярдерів чи мільйонерів, про спадок, який, мабуть, буде ділитися. І тут буде і кохання, і інтриги. Теж мене інтригує ця історія. Хочеться познайомитися. Хто читав, розповідайте в коментарях, як вам ця книга. Може, я швидше візьмуся на прочитання її. Скажу, дуже швиденько все проходимо. Далі Нора Робертс, це друга частина циклу «Спадщина драконового серця». Ще не починала, але ви знаєте, що мені вже подобається все, що пов'язане з драконами. Я думаю, що і цей цикл мене захватить і зачарує. Боже, вже стільки циклів, я просто вже не знаю, коли все починати. Я вже намагаюся зараз під кінець року деякі дочитувати, щоб скоріше починати нові. Далі. Колонія. Звісно, до цієї книги я вже точно не знаю, коли доберуся. Цей товстунець, тим паче, що це цикл теж від Кідрука. Але я дуже рада, що ця книга в мене підписана, що я мала змогу поспілкуватися хоч пару хвилиночок, але поспілкуватися з Максом. Це було дуже приємно, як і з Марією Маргуліс. Було дуже дві такі приємні зустрічі, знайомства. Тому ці дві книги для мене велике мають значення. Так, і ще одна з розпакованих. Ні, ще дві. <laughs> Цей товстунець. Кен Фоллетт. Як я давно хотіла цю книгу.
І коли вона з'явилася на передпродажу, я довго думала, чи її передзамовляти, чи почекати і десь ще на якихось знижках купити. І коли вона з'явилася в КСД, в мене були накопичені коїни, то я скористалася цим моментом і придбала цей товстунець. Тут у нас історична історія, пов'язана із детективним якимось і любовним. Тобто в цій книзі ми знайдемо дуже багато цікавого. І я теж дуже-дуже хочу почитати цього товстунця, знову ж таки, тільки коли приділити час на нього. А наступну книгу, тут таке в нас було з Ксюшею, я казала їй, що щось такі відгуки на неї, мабуть, я не буду її купувати. Але Ксюша мене запевнила, що треба самі прочитати, щоб впевнитися, сподобається вона тобі чи ні. Тому можна так сказати, що Ксюша її купила, але я теж хочу її прочитати, тому я вам показую її в своїх покупках. І це «Мій темний Ромео». Я бачила, як вона виглядає без плівки. Це дуже гарне видання. І мені, <laughs> як я вже кажу, не хотілося саме купувати із-за того, що воно гарне, щоб саме ця історія сподобалася. Олеся прочитала її, я побачила, що вона сказала, що це не найгірша книга, тому я обов'язково її теж прочитаю і складу своє враження про цю історію. І тепер ми перейдемо з вами до відкриття запакованих моїх покупок. І ось верхня книжечка. Це, ви бачите, це лабораторія. Я пам'ятаю, що це за книга, тому що це було із, мабуть, таких останніх моїх покупок. Були знижки в лабораторії, і в мене ще були накопичені бонуси. І я цю книгу дуже давно хотіла, тому скористалася моментом, знижками і її придбала. Зараз будемо розпаковувати. Так, ага, тут треба тягнути за цю штучку. Ага, так. До речі, я давно не замовляла нічого в лабораторії, дуже давно. Ось, ви знаєте, вони ще так пакують в такий пакуночок. Так.
Так, і це в нас «Страшне добро». Знаю, що це дуже така щемка історія. До речі, дуже класний оцей paperback, floppy, <laughs> да? Це така зручна дуже книга, дуже гарно так розгортається. Сподіваюся, вам щось видно, бо я так знімаю з такого ракурсу сьогодні. Сподіваюся, що я все вам показую в кадрі. Да, знаю, що щемка історія дуже, але хочу познайомитися, бо всі відгуки, які я бачила, всі вони були позитивні. Я ж кажу, сьогодні буде дуже швидко, я так буду розпаковувати, щоб не робити відео на цілу годину. Так, далі в мене фактор. Ага, значить, це Віват, здається. Ось такий в мене пакуночок. Да, це теж було передзамовлення. Зараз вам все покажу. І знову в нас Алі Гейзелвуд «Шах і мат». Я теж замовляла з таким кольоровим зрізом гарним. Хоча Ксюша чомусь каже, що коли ми купили гіпотезу кохання, тоді не було такого кольорового зрізу. Вона каже, треба було купувати все звичайним зрізом. Але я кажу, мені дуже подобається. Перекуповувати гіпотезу я, звісно, вже не буду, тому що вона у нас є, і там я її читала, і Ксюша, і якби дві нема сенсу мати. Тому от «Шах і мат», кажуть, що це дуже одна із її найкращих книжок, тому тим паче хочеться швидше познайомитися з цією історією. А друга книга – це «Перша брехня виграє». Детективна історія. Її дуже рекомендувала Олеся, і тому я дуже хотіла з нею познайомитися. Кажуть, що в темряві ці буквочки сяють, тому дуже цікаво буде проекспериментувати, подивитися, чи це так. І казала, що це дуже така гарна історія. Я анотацію не пам'ятаю. Зараз не буду дуже заглиблюватися в анотацію, щоб ця історія більше інтригувала і хотілося швидше її прочитати. Тому, знову ж таки, хто читав, діліться своїми враженнями, як вам. Як тут написано, бестселер New York Times. І написано, що цей карколомний, а навіть трилер вкраде ваш спокій. Треба було її відкривати на моторошні читання читати. Або вона дочекається наступного жовтня і будемо її читати в моторошних читаннях. Далі Далі якісь у мене дуже однакові пакуночки, може, це все одне видавництво. Що в нас написано? Нічого не написано. Або це РМ, або книгарня є, бо щось таке схоже дуже пакуночки. Так, такі це РМ. Блейк Крауч. Це було перевидання. Я дуже багато відгуків чула на цю історію. І знову ж таки від Олесі. Вона так дуже її гарно рекомендувала, казала, що це така... Вона взагалі дуже любить Блейка Крауча. Я по Блейку Краучу дивилася колись серіал «Сосни». Да, так дуже цікаво, не читала, тільки дивилася. І тому я дуже сподіваюся, що мені ця історія сподобається. Це щось про синдром хибної пам'яті. Я, в принципі, люблю такі історії, люблю фільми на таку тему. Просто цікаво, чи вона мені зайде, тому що я вже бачила, що деякі кажуть, що вона незрозуміла, ця книга для багатьох, і дещо такий сюжет, що ну, не затягнутий, а довго, наче, читається ця книга. Ну, подивимося. Більшість все ж таки відгуків було позитивних. Тому я сподіваюся, що і мені сподобається ця книга. Далі, я думаю, що це теж РМ. Знову ж якесь передзамовлення. Відкриваємо. Так, <laughs> це із нещодавних передзамовлень. Вже багато людей зняли навіть розпаковки на цю книгу. Вже РМ анонсувала вже і другу частину. Мабуть, я скоро побіжу передзамовляти. Та, що стала сонцем. Да, це дуже гарна книга. Буде вам, скоріш за все, засвічувати. І ви всі, мабуть, вже бачили, який тут зріз, як вона виглядає. Щось таке, я так розумію, на східну тематику, фентезійне, тут ще змія, а в нас, здається, наступний рік рік змії, <laughs> тому так дуже тематично, дуже гарна книга. Мені здається, що я майже всі книжки РМ скуповую. Передзамовляю, скуповую. Ой, як вони гарно видають книжки. Це просто клас. Дуже інтригує мені ця історія. Мені подобається, що наче тут тільки дві частини. Можливо, я відразу, коли з'явиться друга частина, я буду її читати, бо вона дуже-дуже гарна, ця книга, і дуже інтригуюча.
Далі, ну, цікаво, ну, можливо, знову РМ. Я ж кажу, у мене в цьому відео, я думаю, більшість книжок буде саме від РМ. Так. Так, я не помилилася. І це знову ж таки <laughs> книга Цикловап, і, здається, теж дві частини в неї буде. Ой, ми полюємо на пломінь. Яка вона гарна. Це дуже гарна книга. Дуже. Я думаю, що ви теж бачили, який тут зріз гарний. Теж якась східна тема. Зараз, до речі, дуже популярна стала східна тема в книжках, і дуже багато видають. В мене, до речі, Ксюша дуже зараз підсіла на індійські фільми. Вона просто шаленіє, і я думаю, що їй дуже буде цікаво, що цю книгу прочитати, що та, що стала сонцем. Класи. Обожнюю такі всілякі теми, східні, можливо, десь навіть казкові, плюс фентезійне, щоб це все було три в одному, і це буде просто вау. Клас. Дуже рада, що в мене є ця книга. Наступна. А, це вже книгарня є. Тут я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Якщо рідну мову я десь щось ще пригадувала, то тут я вже нічого не пам'ятаю. Так. Що це за книга? А, цю книгу дуже Ксюша хотіла. Все, я згадала. У мене Ксюша дуже полюбляє серіал Gilmore Girls, я вам вже про це казала. І вона мене трішечки підсадила на цю тему. Ми іноді включаємо і дивимося серії. І там головна героїня, дівчинка, вона дуже полюбляє читати. І навіть є відео, я бачила, як блогери знімають, читаю як Gilmore Girl. І Ксюша казала, що вона б теж так хотіла почитати ці книжки, які читала саме ця героїня. І коли Фабула зробила перевидання цієї історії, ми її замовили, і мене теж заінтригувала, бо цю історію, на неї небагато відгуків, але відгуки всі позитивні. До речі, вона мені, ця книжечка, пасує до мого сьогоднішнього <laughs> кольору вбрання. Це «Епоха невинності». Це щось більш класичне, я так розумію. Я навіть не заглиблювалася в анотацію цієї історії. Ви знаєте, що я класичну літературу мало читаю, майже не читаю.
Ну, це таке видання гарне, тому я думаю, що Ксюша перша прочитає. І я впевнена, що вона скаже: "Мама, прочитай, бо це дуже прикольно". Вона, <laughs> на відміну від мене, багато читає класичної літератури. Тому ось така гарна дуже книга. І попереднє видання було цікаве, але це теж мені дуже подобається, як воно видане. Клас. Фабула, до речі, зараз теж дуже гарні такі книжки випускає з кольоровими зрізами. Так, далі в мене КСД. Ось, щось тут вже аж само ж повідліпало щось все. <laughs> Зараз будемо розпаковувати. Так. О! <laughs> До речі, цікаво, що я тільки що про фабулу сказала, я вже і забула, які я книжки тут замовляла. Продовжуючи тему фабули, вже всі тіктоки, всі інстаграми, ютубери зняли на цю книгу відгуки. Ну нічого. І мій час <laughs> настане на прочитання цієї книги. Книжкові хроніки. Я бачила в книгарнях цю книгу, я її тримала, тому вже такого вау-ефекту в мене немає. Я її, да, в КСД передзамовила. До речі, вона щось тоді так була прямо гонка за цією книгою, вона скрізь зникала. Ну, вона дуже гарна, дуже. І ця історія пов'язана, да, з книжками, з бібліотекою, я так розумію. Ой, мене завжди інтригує. А це видання, ну це просто хочеться відразу кидатися і читати саме цю історію. Дуже гарно. І друга книга. Ну да, я все позабувала, що я замовляла це для моторошних читань. Ну нічого, ще буде жовтень і ще будуть у нас моторошні читання. І це Дафна Дюмар'є. Збірка в неї «Птахи та інші оповідання». Я бачила колись фільм про птахів. Я не пам'ятаю, які це роки було, але я знаю, що це старий фільм, і що я ще була така в тому віці, коли мене це все дуже жахало. Я обов'язково передивлюся цей фільм, але хочу спочатку перечитати саме «Птахи» і потім порівняти з фільмом. Сподіваюся, що мені вже так дуже-дуже страшно не буде, але хочеться, щоб було моторошно. Тому обов'язково в моторошні читання я її візьму. <laughs> До речі, так цікаво, що тут така клітка для пташок дуже схожа на золоту бранку. <laughs> Прикольно, класно. Дуже класне перевидання Дафни Дюмар'є. Я, звісно, ще не знайомилася з її оповіданнями, але дуже хочу.
Знову ж, класика, але ж знайомитися обов'язково буду. А, ще, до речі, я замовляла таку закладинку для класичних читань. І, до речі, вона дуже до епохи невинності, мені здається, буде пасувати. Ось така гарненька. Ну, і останній пакунок, він саме важкий, і це РМ. Я вже згадала, що це було таке передзамовлення, яке, мабуть, всі зробили, тому що це були дуже гарні книжки з кольоровими зрізами. Всі їх розпакували, а я чекала <laughs> цього часу, коли я вже її розпакую. Так, ага, це тут теж треба дергати за таку штучку, чи як? Да. І буду витягати. О, Боже, яка це краса. Я їх теж вже бачила в магазинах. Ой, ну це просто якесь зачарування, як і ця назва. Зачарована річка, Ребекка Рос. О, Боже, це просто не можна передати словами, як це гарно. Знову ж таки, тут дві частини, тому це прикольно, що не треба розтягувати це на 5, на 6 років, поки буде видання. Хоча «Рідна мова» молодці, вони дуже швидко видають свої серії. Це мені дуже подобається, що не треба чекати роками, що от скоро в них буде вже друга частина цієї історії. Теж позитивні відгуки. Донька чекає Ребекки Рос іншу оту дилогію Divine Rivals, щось таке, може, я помиляюся в назві, не пам'ятаю вже. Але спочатку вирішила цю історію видати, і я дуже сподіваюся, що вона мене зачарує. Я чомусь думала, що це дуже схожа історія на «Поки тече річка», я читала. І мені чомусь здавалося, що це щось дуже схоже. Але цікаво, прочитаю і потім порівняю, чи схожі ці історії, чи ні. Так, потім, мабуть, оцю покажу. Це «Безжальне благословення». Ось на цю історію дуже різні відгуки. Хтось каже, що видання гарне, але сама історія, ну, така посередня, нічого вау, такого нема. Ну, не знаю, ось буду знайомитися, тож теж дуже гарний цей зріз. Я бачила, да, розпаковки, я думаю, що ви теж бачили розпаковки, як вона виглядає, ця книга. Кажуть, що це найгарніша книга, яка може бути. Ну, будемо знайомитися і робити свої відгуки.
Чи це буде позитивне, чи посереднє читання. Дуже сподіваюся, що це буде дуже мені подобатися історія. Так, і третя книга. Тут вже цікава історія. Я не буду інтригувати, що це за книга. Це у нас «Місто кісток». Касандра Клер. Я казала, я не буду читати цю історію. Ні-ні-ні. Тому що я бачила фільм. До речі, коли я його дивилася, донька ще не була знайома з цією історією. А потім вона мені каже: мама, я бачила, що є серіал на «Місто кісток, і давай подивимося разом. І я кажу, та ні, дивися, я, мабуть, не буду цей серіал дивитися, бо тема про вампірів, про щось таке по типу, забула фільм про вампірів, саме відомий. Це ж треба таке, вилетіло з голови. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. І я подумала, що мені буде нецікаво. А потім, коли вона почала мені розповідати про цей серіал, я кажу, такий є фільм такий, я його дивилася, і мені сподобався. Але ви знаєте, як коли ми почали з нею передивлятися цей серіал, щось саме серіал мені не зайшов. Мені саме подобався фільм, і я чекала, що буде продовження. Чомусь продовження не зробили, можливо, із-за того, що почали знімати серіал вже з іншими акторами. І, ну, я ж кажу, мені щось серіал не дуже зайшов. І мені Ксюша казала, у нас, до речі, було майже все, Ксюша тоді купувала книжки російською, і вона була в захваті, вона фанатіла, і досі вона фанатіє від цієї історії. Я сказала, ні, ні, я не буду читати, навіщо воно мені треба. Але коли я побачила це видання, я вирішила, що хочу спробувати. Тим паче, ну, я люблю фентезі. Ну, да, тут трішечки є така магія, щось вампірійне. Але, ну, я не знаю, я не змогла просто встояти і купила. Ну, не сподобається, значить не буду збирати далі цю серію, але спробувати хочу. Тому ось так. Я ж кажу, що в мене вийшло дуже багато книжок від РМ. Зараз я все по традиції порахую.
21. Друзі, я не вірю своїм очам, але це небагато. Всього-навсього 21 книга. Це на мене не схоже. Я взагалі у шоці, що я спромоглася восени стриматися і не накуповувати дуже багато книжок. Ось ці мої кохані книжки, які я зараз буду думати, куди їх ставити, на які полиці, тому що просто немає вже місця. Візок у мене там, може, дві книжечки влізе, на полиці, можливо, теж книжечок 5. А куди все ставити? А вже в мене збираються зимові покупки. Ну, як я вже казала, тримайте мене семеро. <laughs> Друзі, ось так я намагалася швиденько зняти ці розпаковки. Обов'язково пишіть, якщо ви читали хоч одну з цих книжок, діліться своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво, особливо на ті книжки, які мало відгуків. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це дуже буде допомагати розвитку моєму каналу. Якщо є бажання підтримати мене фінансово на придбання книжок, я ще дуже хочу купити мікрофон для відео. Це моя така ще одна мрія, щоб відео ще були гарнішими і більш з якісним звуком. Тому, якщо у вас є бажання допомогти фінансово, всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую, що подивилися це відео. І до зустрічі у нових відео.